Вітаю вас, шановні! Це програма «Новий заповіт для нової України». Я Петро Новочех із вами сьогодні, 14 листопада. Ми сьогодні читаємо із Псалтиря. В Псалтирю ми знаходимо групу з 15 псалмів, відомих як псалми сходження при наближенні до храму. Що таке псалми сходження? І інколи вони також називаються паломницькими піснями. І саме через фразу, яка з'являється перед кожним псалмом на початку у псалмах із 120 до 134. Кожен псалом цей називається піснею сходження або підйому. Більшість вчених вважають, що сходження стосується паломництва ізраїльтян під час трьох щорічних свят. А тому, що Єрусалим був розташований і є розташований на пагорбі, означає, що всі навколишні люди повинні були піднятися, щоб поклонитися у храмі. Цар Давид написав 4 із цих псалмів сходження, 10 з них невідомого автору, а один 127 був написаний Соломоном. Мова паломництва є корисною метафорою нашої подорожі з Христом. Тож не дивно, що друга найбільш продавана книга всіх часів у світі – це книга про паломництво Джона Буньяна. Подорож паломника або подорож пілігрима. Ці псалми зображують нам, що це означає слідувати за Христом у присутність Божу. То були пісні, які, може, навіть сам Господь Ісус знав на пам'ять і співав, коли подорожував до Єрусалиму. Читаючи ці 15 псалмів, ми познайомимося з темами покаяння, Божої присутності, Божого захисту, милосердя, допомоги, доброти, суверенітету Божого. Читачеві також нагадують шукати допомоги лише в Бога і що радість можна знайти тільки в ньому. Багато з цих псалмів дуже короткі, і над ними легко роздумувати протягом дня. Отже, давайте послухаємо ці псалми із Псалтиря із 120 до 124.
Псалом 120. Пісня при наближенні до храму. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. Господи, рятуй мою душу від обманливих уст і підступного язика. Що це тобі дасть, або що це тобі додасть підступний язику? Хіба що загострені стріли сильного з вуглинами ялівцю? Горе мені, бо я чужинець у Мешеха і мешкаю в наметах Кедара, надто довго проживав між тими, котрі ненавидять мир. Я за мир, але варто з ними заговорити, як вони готуються до війни. Псалом 121. Пісня при наближенні до храму. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже. Не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й повіки. Псалом 122. Пісня при наближенні до храму, Псалом Давида. Я зрадів, коли мені сказали: ходімо до Господнього дому. Наші ноги стояли в твоїх брамах, Єрусалиме. Єрусалиме, ти збудований як суцільне місто, з'єднане воєдино, куди приходять племена, Господні племена, згідно зі законом для Ізраїлю, щоб там прославляти ім'я Господнє. Адже там встановлені престоли судочинства, престоли Давидового дому. Просіть миру для Єрусалима, спокою тим, котрі тебе люблять. Нехай буде мир у стінах твоїх і безпека в твоїх фортецях. Задля моїх братів і приятелів моїх я говоритиму мир тобі. Заради дому Господа, Бога нашого, я дбатиму про добро для тебе. Псалом 123. Пісня при наближенні до храму. Я підношу свої очі до тебе, котрий перебуваєш на небесах. Ось бо як погляд слуги скерований на руки свого пана, а погляд слугині на руки її пані, так наші очі спрямовані до Господа Бога нашого, в очікуванні, коли змилосердиться над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ми вже наситились зневагою. Наша душа переповнена презирством самовпевнених і зневагою гордих.
Псалом 124. Пісня при наближенні до храму, Псалом Давида. Якби Господь не був з нами, хай так скаже Ізраїль, якщо б Господь не був з нами, коли повстали проти нас люди, то вони б живцем проковтнули нас, коли палали люттю на нас у своєму гніві. Нас накрила б вода, потік захлеснув би нас, бурхливі води пронеслися б над нашими душами. Благословенний Господь, який не віддав нас, як здобич у їхні зуби. Ми врятувались, як та пташка зі сіті птахолова. Сіть розірвалась, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо й землю. Ви прослухали декілька псалмів із Псалтиря, це так звані псалми сходження. Їх співали паломники, коли підіймались до Єрусалимського храму. Це був випуск програми «Новий заповіт для нової України» на 14 листопада. І я, Петро Новочех, із вами кожного дня. Побачимося завтра. Нехай Господь благословить вас. І нехай уся Україна буде таким храмом, де люди вклоняються Богові і довіряють Йому. До побачення.